Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це Гольф сім з дизельним двигуном об'ємом два літри та механічною коробкою передач. Автомобіль п'ятнадцятого року випуску, в гарному стані, повністю обслугований, масла та фільтра поміняні. Ось як він виглядає ззовні, на оригінальних легкосплавних дисках, в гарній комплектації, є безключовий доступ. Зараз переглянемо задній ряд сидінь. Чорна шкіра в дуже гарному збереженому стані. Ось як вона виглядає. Стан дверних карт. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Тут також гарний стан салону. Сидіння не протерті, не затерті. Стан дверних карт. Є повний електропакет. Переміщаємося до салону автомобіля. Що ми бачимо в салоні? Повне мультикермо, є круїз-контроль, встановлена гарна мультимедіа, кондиціонер. Ось як виглядає салон. Механічна шестиступенева коробка передач, кнопка старт-стоп. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!